Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X2 2019 року. 2 літра у нас бензиновий двигун, X-Drive, тобто повний привід із пробігом 133 тисячі кілометрів. Гарний стан автомобіля по кузові, гарний колір. По кузові без ні одного зауваження, гарний стан. По Америці було мінімальне пошкодження передньої частини, замінили лише бампер. Решта нічого не потрібно було робити. Оригінальні титани, взагалі без бордюрок, хороша Bridgestone літня резина, майже як нова. Комплектація теж класна, є безключовий доступ у нас, світленький салон. Є в нас пам'яті і електрорегулювання сідушок, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, утримання смуги, також присутній вибір режиму їзди, парктроніки, камера, бездротовий у нас CarPlay додатково встановлено, клімат-контроль двохзонний, чорна стеля і люк з панорамою. Класна комплектація, класний стан салону, тому що чистенький, охайний і без ніяких зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, всі фільтра масла поміняли, ходовку перевірили, загалом не потрібно нічого вкладати, ну тому що по моторі коробці взагалі без ніяких запитань. Класна оптика також стоїть, по передній частині теж все дуже гарно. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, там у нас кожного дня появляються дуже хороші варіанти по класним цінам.